Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.
Пропонуємо до вашої уваги приліжковий світильник. Це стильний світлодіодний підвісний світильник, який ідеально підходить для вітальні. Регульована конструкція та сучасний дизайн роблять його привабливим приладдям, додаючи нотку вишуканості вашому домашньому декору. Ви можете підвісити його у спальні як нічний світильник або ж зробити акцентом у вітальні. Функція регулювання дозволяє налаштувати висоту, адаптуючись до різних просторів та уподобань. Завдяки елегантному мінімалістичному дизайну він легко доповнює сучасний інтер'єр. Пропонуємо до вашої уваги наклейки на ручки авто. Даний набір включає 8 прозорих наклейок, розроблених спеціально для дверних ручок автомобіля. Вони забезпечують надійний та непомітний захист. Наклейки виготовлені з високоякісних матеріалів, які надають міцність та довговічність. Вони служать бар'єром проти подряпин, спричинених кільцями, цвяхами чи іншими потенційними джерелами пошкоджень. Їх універсальний дизайн підходить для більшості моделей авто, забезпечуючи бездоганний та непомітний зовнішній вигляд. Пропонуємо до вашої уваги керамічне покриття для автомобіля. Це передове рішення для чудового захисту авто. Вироблено за допомогою новітніх технологій, тому це кришталево-прозоре покриття має твердість 9H. Завдяки цьому воно створює надійний захист від подряпин, бруду та зовнішніх факторів. Гідрофобні властивості забезпечують безпроблемне видалення води та забруднень, сприяючи легкому очищенню та збереженню глянцевого покриття. Пропонуємо до вашої уваги дифузор в авто. Це стильний та функціональний автомобільний аксесуар для створення приємного запаху в салоні. Він розроблений для надійного розміщення у вентиляційному отворі вашого автомобіля. Дифузор також виконує функцію зволожувача повітря, випускаючи пар з ефірних олій для покращення якості повітря у вашому автомобілі. Завдяки тихій та ефективній роботі він забезпечує заспокійливу та освіжаючу атмосферу під час ваших подорожей.
Пропонуємо до вашої уваги пістолет для миття під тиском. Це універсальний інструмент для ефективного прибирання на природі. Розпилювальна насадка забезпечує високий тиск, тому ідеально підходить для безпечного очищення поверхонь, видалення бруду та змивання сміття. Крім того, вентиляторна насадка розпилює воду для поливу рослин та садів. Регульовані налаштування дозволяють контролювати тиск води відповідно до ваших конкретних потреб. Цей водяний пістолет має міцну конструкцію, яка забезпечує тривалу роботу.